Незвична лекція з незвичним гостем. Сьогодні в одному з криворізьких навчальних закладів урок присвячений історії Фінляндії. Це черговий крок у зміцненні двосторонньої співпраці.
За підтримки посла України в Фінляндії Ольги Дібрової, Рада оборони та міська влада Кривого Рогу розширює стосунки нашого міста з фінським містом Еспо і з Фінляндією. Зокрема, це стосується освіти. Одна з ключових наших напрямків – це роз'яснення і інформування криворіжців про те, що таке Фінляндія. І тому дуже важливим є урок історії Фінляндії. Тому що між Україною та Фінляндією багато спільного. Це стосується, зокрема, війни з Росією. В 30-ті роки минулого сторіччя Фінляндія столкнулася з дуже потужним ворогом, але змогла згрупуватися, змогла зробити вірні кроки і по фіналу перемогти. Зараз Фінляндія – одна з провідних країн світу. Ми робимо все для того, щоб така ж історія була і у України.
Для представників фінської освітньої системи це перший візит до України. Мікко Лумме підкреслює, у розмові з учнями особливу увагу приділив саме процесу навчання, зокрема діджиталізації.
I'm here visiting in Ukraine in different cities, and I'm very happy to be today here in Kryvyi Rih.
Я відвідую різні міста України і радий сьогодні бути в Кривому Розі. Разом з учнями ми обговорили можливості співпраці з Фінляндією, зокрема у сфері освіти.
And we have been discussing about possibilities to collaborate between Finland and developing education here.
Це моя перша поїздка до вашої держави, і я дійсно вражений її готовністю розвиватися.
Дуже цікавий урок, дуже цікаві поради, підтримав нас в надзвичайно нелегкий час. І ця зустріч, вона не випадкова, тому що наш заклад, наші діти ведуть міжнародні відносини з фінською школою міста Еспо.
Учасники зустрічі присвятили частину уроку темам повоєнної відбудови України.
At the moment, it's not very gymnasium students in ago.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.